Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всечесний Ойче, настоятелю, улюблена сестру, монахиню, кохані в Христі, улюблені діти Божі. Перед хвилиночкою чули ми Євангелію від Святого Марка, опис страждання Ісуса Христа. Були там такі слова, які люди використали проти Ісуса Христа, коли Він висів на хресті, страждаючи і помирав. Власне, приходили первосвященники і глузували з нього. Так само прохожі, які казали: ти храм руйнуєш і в три дні відбудовуєш, спаси себе. Мусимо собі сказати, кохані, що храм тоді для євреїв, навіть і сьогодні кожна синагога, це є дуже велика святиня. Не хочу тут робити порівнянь і казати, що в нас немає такої поваги, але є, власне, повага до святинь, до храмів. Пам'ятаю, як колись єпископ Станіслав Падевський, капуцин, який ще був пробощом, священником Вінниці, розповідав, як поїхали люди в Польщу з ним на паломництво, і коли вийшли з поїзда, коли проходили вулиці, бачили багато храмів, ставали на коліна на вулиці і вшановували Ісуса Христа, який є в цьому храмі, який є в пресвятих дарах. І казали, яка щаслива тут земля, що має стільки костьолів. Є люди справді, які дуже шанують храм. Є люди, які, і ще ви пам'ятаєте, може, і з тут присутніх, які обороняли храми, які не давали, щоб їх закривали, які, може, лягали хрестом під трактори, щоб їх не зруйнувати, цих храмів. Святиня є справді свята. Але в нас можуть бути теж винятки, що не всі шанують святиню. Навіть, наприклад, коли тепер є стільки крадіжок в святині, стільки знеславлень пресвятих дарів. Для єврея кожного, без винятку, святиня є найсвятіша, відразу після Бога. А чому так? Тому що заповідь, яка є причиною того, говорить: пам'ятай день святий святкувати. І, власне, щоб євреєві було легше святкувати Господній день, були додаткові приписи, які навіть забороняли більше кроків зробити за дня, чим там було сказано.
Це так, якби сьогодні хтось нам визначив трасу, не знаю, дав нам в руки якийсь лічильник чи спідометр, який рахує кілометри, що не можна більше пройти в неділю тільки, там, не знаю, десять-двадцять кілометрів. Чому так? Тому що ця дорога <clears throat> мала відрізок часу тільки до святині і додому. Єврей не міг більше нічого зробити. Піти на роботу, десь іншими справами зайнятись. Були визначені навіть кроки. І, власне, коли ми навіть сьогодні потрапили би до єврейського народу в Єрусалим чи в інші міста, і так скажу з досвіду, тому що мав таку Божу ласку бути там через тиждень. І на протязі цього тижня, власне, бачив, що справді, коли наступає субота, бо євреї до сьогодні святкують суботу, шабат, там ні сірника не купиш, ні білета на автобус маршрутний, якщо в п'ятницю забувся, в суботу будеш ходив пішки. Нічого не купиш. Просто вимирає все в глуш. І ми коли, а часто так є, робимо якісь страйки, бунти проти, скажімо, торговців, які працюють в неділю. Навіть буває так, що деякі парафії організовують якусь, якийсь мітинг, щоб закрили магазин чи закрили базар. То, правду кажучи, це є трохи десь по-людськи нелогічно закривати магазин, в який ми самі йдемо. Та як ми не раз кажемо, не можна плювати в борщ, в який маємо їсти. Не можемо забруднити керницю, з якої п'ємо. Чому говорю зараз в такий спосіб? Тому що правда є така. Цих базарів, ярмарків, магазинів ніколи би не було відкритих, якщо би наші віруючі, не раз кажемо, затвердяли католіки, не ходили би в неділю в магазин. Я особисто не вірю, що ця продавщиця, ця людина би там стояла зранку до ночі, і просто як ні одна людина не прийшла би в магазин на другий тиждень чи на третій тиждень його би закрили цей магазин. Ніхто би в неділю не працював. Магазини, кохані, працюють тільки для того, що ми, як люди віруючі, після служби Божої, скажімо образно, я нікого не пильнував, правда? Але чи після, чи перед літургією ми йдемо в магазин в неділю. І тільки для того він працює, тому що сьогодні є така не тільки мода, але навіть правило, що клієнт повинен бути обслужений.
І ти виходиш з хати, і ти вже є клієнт. Тебе повинні вже послухати, тобі повинні послужити, тобі повинні кланятись, бо ти заходиш в магазин, відразу біля тебе бігають, що подати, що вас цікавить, чим допомогти, бо ти є пан. Так як хтось до мене колись приїхав в гості в Київ, і коли ми їхали метром, там є різні оголошення, <clears throat> скажімо, і рекламні оголошення, і взагалі інформаційні такі, що там не можна сумку ставити на сходи, які є рухомі в цьому метро, не можна бігати по сходах і так далі. І завжди, коли мають щось сказати, є сигнал, потім є звернення, шановні пасажири, і потім є ця інформація. І ця людина до мене каже: дивіться, як вам тут добре в Києві, вийшов з хати, ти вже шановний пасажир, а нас, каже, в селі так не кажуть. Вистачить вийти з хати, ти шановний пасажир. І жителі міста, і гості столиці. Та дивись, о, який престиж. Кохані, насправді, сьогодні так, слухаючи це Євангеліє, можемо собі задати питання, в який спосіб заповідь, котра обороняє, захищає Господній день, але не для Бога, для нас. В який спосіб ця заповідь відображається в нашому житті, в практиці нашого життя? В чому вона полягає, ця заповідь? Чи вона забороняє нам щось робити додатково, чи вона береже, щоб ця неділя справді нам послужила? І це залежить від поняття, це залежить від нашої такої свідомості, від того, наскільки ми є сознательні в цьому. Сьогодні є дуже важлива в світі правильна інформація, правильне якесь повідомлення, пояснення. Навіть така проста річ, ми вже згадали метро, може ще раз так скажу, коли теж робили документи, родина нашого священика, такого отця Олександра з Ружина, який зі мною був на парафії. Коли ми приїхали в метро, я якось цього не помітив, ну, значно помітив, але ніколи не знав, як це пояснити. Коли хтось з вас був в метро в Києві і їхав цими сходами рухомими, можна помітити, що поручень, який теж крутиться, і тримаємось рукою за поручень, він чуть скоріше крутиться, аніж сходи. Я собі колись думав, напевно, вже старе метро поломане, десь вже ці шестерні неправильно працюють, чого сходи йдуть помаліше, а поручень скоріше.
І, власне, мені ці гості наші, родина священника, власне, пояснили, кажуть, це, власне, для того, тому що люди, котрі йдуть на роботу зранку чи вечором вертаються додому, є змучені, і коли стаєш на сходи і не мусиш ногами перебирати, можеш заснути. І щоб не заснути і не впасти, зроблено спеціально так, що рука втікає. І ця рука втікає далі, далі, і ти вже падаєш і знову ловишся далі. Спеціально хтось задумав. Так, щоб чуть-чуть скоріше цей поручень рухався, ніж самі сходи. Якщо хтось цього не знає, може засудити, сказати, поломка, треба ремонт робити. Для чого я це зараз говорю? Тому що коли ми приймаємо заповіді Божі в своє життя, ми теж повинні зобразити і зрозуміти, чому Бог зробив таку, а не іншу заповідь для нас. Що ця заповідь хоче нам пояснити? В чому є ця ізюминка, ця іскра, ця суть заповіді? Пам'ятай день святий святкувати. Власне, пам'ятай, єдина заповідь, яка говорить про пам'ять. Чому? Тому що це щось натуральне є в людині, що людина постійно ціле життя віддає честь Богові. Людина постійно хоче відчувати, що хтось над нею є, що хтось нею керує. Тому, коли язичники погано не знали правдивого Бога, поклонялися сонцю, місяцю, вітрові, ураганам, різним стихіям, тому що вони були сильніші, і ходили складати жертву вітрові, щоб цей вітер не прийшов і пізніше не змів їхнього села, наприклад. Людина завжди відчувала, що є якась сила над нею, і це було щось натуральне. Але сталося це тоді, коли людина согрішила, коли не послухала Бога, коли ввійшла в цей діалог, в цю розмову з дияволом, власне, натура людська захворіла тоді. І людина замість того, щоб справді відчувати цього правдивого Бога в своєму житті, починає шукати іншої сили, крім Бога. І тому сьогодні ми, скажімо, можемо воювати з ворожками, з різними поробками. Чому? Тому що люди видумують собі якусь силу, так як Ізраїль на пустині видумав собі золотого тельця, тому що стратив з горизонту зору свого, стратив Бога правдивого. А мусить мати когось більшого, когось сильнішого від себе. Людина починає шукати, починає поклонятися цим золотим телятам, починає ходити до ворожки, починає кидати на карти, тому що не відчуває сили Божої. І знав Бог, що ти будеш пам'ятати, будеш розуміти, що потрібно шанувати батьків, що не можна тобі вбити, що не можеш обсудити.
що не можеш вкрасти, будеш пам'ятати. Але про те, що Бог є, якого ти не бачиш, якого не можеш доторкнутися, якого не можеш так на ощуп досвідчити, ти про нього забудеш. І тому є заповідь «Пам'ятай». І, власне, тому що сьогодні, як читаємо, ці люди забули про цю заповідь святкування, про те, що ця людина є храмом, упрікають Ісуса. Ти казав, що зруйнуєш храм і відбудуєш його. Зійди з хреста. Але Ісус не був будівельником, це не був строїтель, штукатур, кладщик якийсь, муляр. Ісус говорив про храм свого тіла. І якщо є заповідь «пам'ятай святкувати», то це заповідь для нас. Тому що душа потребує Бога, тому що тіло, воно теж не є роботом, якимось комп'ютером, це теж не желізо, яке, хоча желізо теж зношується. Це тіло твоє людське теж потребує відпочинку, потребує цієї опіки Божої, Божої сили, Божої благодаті. І були вже такі спроби з радянських часів, щоб зробити тиждень з десяти днів, але не пройшло це. Бо хтось дослідив, що людина не витримає працювати десять днів. Людина мусить мати сьомий день відпочинок. Бог вже це задумав. Це вже є в натурі людській. І щоб ми зберегли своє життя, своє здоров'я, зберегли якийсь нормальний процес свого людського життя, ми мусимо теж послухати, що говорить Бог, бо теж і тіло людини мусить відпочити. А ми не раз кажемо, Бог вимагає, але не для себе. Бог вимагає для тебе. Це можна собі так уявити, якби до нас прийшла людина бідна, якась бездомна, не має що їсти. І зазвичай вони просять, щоб ми дали щось їм, якусь страву, дали кусок хліба. А трудно нам собі уявити, що така бідна людина приходить і ми просимо, щоб вона щось взяла. Ми не мусимо просити. Ця людина буде просто вдячна, що її хтось нагодує. І, власне, правда є така, що ми, як ці жебраки Божої любові, приходимо до Господа і маємо претензію, чому я мушу до тебе приходити? Я вмираю з голоду, чому ти мене не годуєш? Чому я мушу прийти до тебе в цей день, віддати тобі честь? І Бог напрашується до нас, хоча б раз в тиждень. Пам'ятай святкувати день, я тебе буду годувати, я тебе буду зцілювати в цей день, я буду тебе підтримувати в цей день.
Недавно, бо може з півроку тому, в Польщі були де-не-де такі плакати, бікборди великі. Хтось зробив таку в діцезії чи десь в деканатах акцію душпастерську, візуальну. На цих плакатах був такий рисунок, що люди несуть труну, так як на похороні, четверо чоловіків, одіті в темні костюми, білі рукавички, несуть труну по такому парку, з двох сторін нахилені дерева, гарна доріжка перед ними і напис: «Піди до костьола перед тим, поки тебе занесуть». Тому що по-любому, чи хочеш чи ні, но до цього костьола треба якось потрапити. Але можеш на своїх ногах, а можеш попросту лежачи в труні, хтось тебе принесе. Який смисл чекати до цього моменту, коли вже сам не підеш? Який сенс втратити таку чудову нагоду зустрітися з Богом? Це так, якби ми хотіли насолодитись людиною, коханою, яку маємо на фотографії. І хтось до нас телефонує, ми кажемо, ні, не мусиш приїжджати, я маю твою фотографію, вистачить. І це щось ненормальне, це абсурд. І якщо хтось запитує, чому ми ходимо в неділю в костьол, чому ми молимось, чому ми взагалі святкуємо неділю і як її переживаємо, то може й варто це сказати, що мені не вистачить картинки, фотографії. Я хочу зустрітися з Богом. Якщо є весілля, то ми не кажемо по селі, що святкуйте кожен в своїй хаті мої весілля, тіштеся зі мною, радійте, купіть собі сітро, там, вино, не знаю, що там, хто що любить і хто що бажає. І вдома святкуйте, вітайте нас, і нехай все село гудить, що в нас весілля. Ні, запрошуємо до себе, щоб всі разом прийшли. І навіть обіжаємося, якщо хтось не прийде. Тому що ти маєш бути в цей момент біля мене. Твоя присутність є доказом того, що ти мене шануєш. І це так само ми не раз кажемо, я собі вдома помолюсь, я собі в серці буду вірити. Ну то не йди на день народження, не йди на весілля, не йди на якісь там гості. Просто, якщо в когось день народження, сиди вдома і святкуй. Навіщо йти? І це так просто, так по-людськи, логічно. І тяжко так це додуматись. Тому що диявол забирає нам думку, забирає нам мишлення. Перший раз забрав людині це мишлення в раю, при райському дереві. І тому сьогодні Бог дає заповідь і каже, пам'ятай, мусиш собі пригадати, мусиш справді усвідомити, навіщо тобі ця неділя.
І тому, кохані, насправді, святкуючи День Господній, ми повинні знати, що ми є цим храмом, що ми повинні звернути увагу на Бога, що робота – це не гріх, але якщо робота перешкоджає мені жити з Богом, зустрітися з Богом, то такої роботи не потрібно. Це колись до нас в парафії прийшов якийсь хлопець і каже до нашого пробоща, отця Романа, каже, я не можу приходити, не був там в костьолі, там через неділю, через дві можу прийти, бо в мене робота така. І він каже, а що тобі справді мішає прийти? Ну, робота мішає, в мене така робота. І ксьондз каже, то молися, щоб ти цю роботу втратив. Та як я так буду молитися? Так, помолися, щоб тобі Бог забрав цю роботу, щоб ти збанкрутував, щоб тебе вигнали звідти. Тому що або робота, або Бог. І ми не раз сьогодні думаємо, да, люди їздять на заробітки. Може, ксьондзові легко це говорити, тому що, не знаю, закрив очі, принаймні одно в око, бо встидно, прийшов з кошиком і вже має за що жити цілий тиждень. І добре тут балакати за амбони. Але чесно вам скажу, колись, як я ще був на парафії в Ружині пробощом, прийшла до нас така, це не є таємниця, я це багато раз повторяю, пані Броня, яка мала свою швейню, каже, ойче, я сама з собою воюю вже стільки часу, щоб справді в неділю не працювати, бо в неділю базар в Ружині, і люди приходять, то мені заший, то гудзика відірви, то замок перероби і так далі. І я тільки в неділю маю заробіток. І я просто сама себе не можу перейти. І раз приходить, така щаслива, і видно, що і заплакана, і, і з усмішкою, і взагалі, я так дивився, чи вона ще на землі стоїть. Вона каже, ойче, мені вдалося, я цієї неділі не працювала. Каже, слухайте, я з голоду не вмерла. Якщо мені Бог дасть розуму і здоров'я, я ніколи не вийду на роботу в неділю. І ці люди, які в мене працюють, я сказав не приходити їм. Каже, я просто не знала, наскільки це можливе, наскільки, каже, я була закрита, наскільки в мене очі були замкнені на це все. І каже, якщо я почала робити підрахунок з цілого тижня, каже, в мене навіть більше грошей було, як в неділю. Тому що Господь теж благословляє в заробітку. Да, ми кажемо, диявол командує грошима. Чому? Бо він тебе заставляє в неділю працювати. Але якщо ти віддаш цю неділю Богові, то Бог тобі не дасть вмерти з голоду. А нам так трудно не раз попробувати. Трудно не раз, скажімо, зрозуміти, що це не для Бога. Бог і так є святий, і щасливий, і жиє вічно, і не вмирає, і не слабує, не знаю, не пчихає, температури не міряє, і давлення так само. Йому не треба цієї неділі. Ця неділя нам є потрібна, а нам здається, що ми Богові прислугу робимо. Не робимо прислугу.
Ми можемо всю Біблію перечитати, і там ніде не написано, що до Ісуса Христа скоро визивали. Він не хворів. Він настільки був щасливий, настільки живий, здоровий, і, і це був Бог. А Бог не має гріха, бо слабість і смерть – це наслідок гріха. І йому не треба цього нашого щастя недільного. Це нам потрібно. Тому що Бог кожен день проходиться біля нас. Але каже, хоча в неділю ти мене зустрінь. Це так, якби ми з сусідкою кожен день зустрічались, а тільки одного дня казали «добрий день». То вона б нас не зрозуміла. А Бог каже, а я тебе пойму. Ходи біля мене цілий тиждень, але раз в неділю скажи «здрасте, я тут, я прийшов». Раз. І, і це не буде гріха. Хоча один день до шести днів – це велика різниця. Це все одно, якби Богові рубель, собі шість рублів. Але Бог каже, мені достатньо. Прийди тільки в неділю, прийди тільки в день Господній. Тому що це твій день, це твоє воскресіння. Я вже воскрес, я вже є в небі. Але це твоє воскресіння. Тому що ти є людина часова, ти не є вічна на цьому світі. Твоя вічність – це там, де я перебуваю. І що ти прийдеш в неділю в костьол, це є твоє воскресіння. І тому, кохані, можемо подивитися, наскільки люди не зрозуміли цієї думки Господньої. І тому Ісус мусив померти. І тому, коли вже висів на хресті, йому казали, ти ж костьол розбу... казав, що розбудуєш, хай хтось зруйнує, а я знову построю. І не розуміли, про який храм Ісус говорив. А Він говорив про храм людського тіла, про свій храм, про храм, яким Він був, і яким є кожен з нас. Тому, кохані, якщо насправді люди, які обороняли храми, які обороняли костьоли, як нам можуть старші люди розповісти, скільки вони серця, труда і страху вклали в ці храми, щоб їх ніхто не зруйнував, то в який спосіб, наскільки раз більше Бог дбає про храм, яким ти є і я, кожен з нас. Це є дорогоцінна кров Ісуса Христа, яка пролилась за наші гріхи. І так, як ми вже говорили, люди лягали хрестом під храмами, щоб трактори не роз'їхали, не розшарпали. Ісус теж мусив лягти хрестом, щоб наш храм диявол не зруйнував. Тепер залежить від нас, наскільки ми на це Ісусові відповімо. Тому, кохані, Зближаючись до свят, до Воскресіння Господнього, до нашого Воскресіння, справді сьогодні потрібно пробудити в собі хоч якусь маленьку іскру радості, що не, не, не дивлячись на те, або навіть беручи під увагу муки і страждання Ісуса, Його смерть, все одно, щоб в нас була десь ця радість, що я не мусив вмирати, що Ісус це зробив за мене, що я можу справді бути очищеним, що я не маю цього тягара на серці, що моє життя є в небі вже. Я вже живу тут вічністю, і це вже є моя неділя. Християнин – це людина, яка цілий тиждень живе неділею. Для нього і в понеділок неділя, і вівторок неділя, і в середу неділя, тому що він постійно прославляє Бога. Тому що для християнина кожен день є днем Господнім. А якщо день Господній, то я не можу жити гріхом. Я повинен жити ласками Божими, воскресінням, власне, плодом Воскресіння, наслідками Воскресіння. І ці плоди мають бути блаженні. А неділя просто нас підтримує в цьому. Такий толчок дає. І тому, власне, сьогодні нехай наше серце кожного з нас буде наповнене цією вдячністю, любов'ю до Бога, цією радістю, що справді Господь не дарма помирає за нас, що не дарма воскрес, тому що ми є згідні Бога прийняти в наше життя. Ми хочемо бути щасливими, ми маємо право бути щасливими з Богом. І Господь нам в цьому благословить. А це правдиве щастя остаточне колись відбудеться в небі, коли побачимо Бога так, як себе сьогодні бачимо, коли зможемо вже справді без обов'язку віри, без обов'язку надії, але перебувати в цій постійній вічній любові з Христом. Амінь.